Так, результат після 4 днів, 5. Батя два рази задіскував. Взяв, знайомого придбав сою ультраранню. Посіяли. Ну, скажімо так, де-не-де. Зверху ось попадає. Ось. А так, в принципі, вроді не видно. Ну, ось бачу. Тут нема. Он бачу. Так. Я так розумію, це було сіяно. Це він казав, на 4 сівалки йому хватило. Ось тут так перемішало, вроді непогано. Ну це він не взяв, напевно. Ще трохи зеленкувати. Але ждати нема що. Колоски вже опадають. Да. Вже полягали. Тут з краю ось де ділитель ділить. Тут їх більше. Значить, добре, що раніше трошки зайшли. Ячмінь вже був сухий. Це ось тих сантиметрів 40 метр хай забереться суржиком через тиждень. Ну, буде нормально. Так, підемо глянемо ще якась соя. Тут теж перемішалось дуже непогано. Мав бути дощ гарний після вчора з обіда. Коротше, почав йти в 3-й годині, чуть капнув, брасів, перестав. Потім після 6-ї години чуть-чуть спустився, покапав. І так само мряка чуть була ночі і перед ранком. Як такого доща немає, Луцьк, Рівне заливає, у нас нема. Так, тут по сої ось такий вигляд має.
Ось тут бур'янець є. Місцями другий раз отступав, щоб не попалити. Ну, побачимо. Хай гектар. На гектар десь пішло в районі 160 кг. Може, чуть-чуть більше. Не готов сказати. Ну нічого. Результат є. Результат непоганий. 430-го 4 бункера повні. От так як що мене не було, батько возив комбайном. Там набрав знайомого, він допомагав носити, а цього шнека ще не придбав. Так, під'їжджаємо до іншої діляночки. Це знайомого. О. Так. Свариться, що не пристібнувся. Каже, світло. Так, це знайомого соя Петровича, це вже наша. Ну тут видно такі радочки прослідковуються. Починає вона вже цвісти. Ну тут ще вроді якийсь трішки дощ був, але вона щось посохла. Непонятно. Деяка, скажімо так, ага, поломана. Оця поломана. Ось ця поломана.
Ось починає вже цвісти. Ну, ось тут ця ж чомусь посохла. Бульбашкові бактерії присутні були. І тут, ну, зав'яла. Ну, була кукуруза колись в тому році, скажу за все. Так, ну, так і є. Ну, місцями ось така аж в два рази більша чи в три рази більша, ніж оця. І є багацько, бачу, повипадало трохи. І ця, мабуть, теж, можливо, і випаде теж. Але густоти вроді тут хватає. Так що по цьому поводу я навіть не розстраююсь. Сіяли десь 140 приблизно кілограм на гектар. А це ось знайомого. Тут теж цей краєвий ефект у його є. Але тут і далі масив. В тому році теж у його була соя. Ну, в його вона краща. І сошники в його на 2 см, скажімо так, ближче. Розстояння менше. У нас в сівалці ширше. І видно, відрізняється. Ну, побачимо. Зараз ще під'їду до Нібулонського поля. Минулий раз проїжджав, там собі наглядні там заметки робив. Що ж воно там? Як? Тут ставати не буду. Тут воно рідке і в одному напрямку. Туди трошки далі, щоб краще зрозуміти. Оп. Ну, будемо вставати.
Тут вони вже шахматним порядком його сіяли. Інший сорт. Вже цвіт не білий, а інший. Ось так, але зверху теж щось вони дали, чи попередник. Коротше, ось такі рядочки. І туди. Ну, не знаю. Ну, має розгілкуватися. Побачимо. Деякі теж ось повипадали. Ось. І тут. Вже вроді була й чимала вона. Але все одно. Ну, поїхали працювати.